Ми їдемо до Львова. Ми їдемо до Львова. Львів – це колись було місто моєї мрії. Послухайте спів пташок і бурчання мого живота. Мій любимий Тернопіль, як тут гарно, але зараз буде телепорт to Львів. Ви бачите, яка я довольна? Я у Львові! Oh yes! В Львові хочеться казати у Львові, а в Тернополі я постійно кажу в Львові. Прикол. Боже, як тут мені добре! Як тут добре! Боже, яке все гарне. Подивіться, як тут архітектура збереглася. Я біля Стрийського парку. В цій частині Львова я ще не була. І тут дуже гарно. Я кайфую. А! Буду досліджувати сьогодні ті місця, в яких я ще не була. Бо я кожен раз, коли приїжджала до Львова, я йшла в одні й ті самі місця. І мені вже надоїло. Але мене завжди от душа кликала в Стрийський парк. I don't know why. Сьогодні ми побачимо. Ну, стараюся ніяких очікувань не будувати, бо очікування можуть розвіятися. Тому просто насолоджуюся тим, що бачу. Бо ось ця будівля, вона така гарна. Боже, якби я ліпше слухала, вчила історію мистецтва, я б вам сказала, який це стиль. Але давайте наугад. Це а, рококо плюс готичний стиль. Надія Богданівна, вибачте. Я сфоткаю і спитаюся її. Може, це чиясь вілла була? Круто. Я тільки півгодини тут, <laughs> а Всесвіт вже мені підкидає такі класні історії. Підійшов е, чоловік військовий і каже, ви вуличний фотограф, а можете мені зробити кілька фото напроти того будинку, типу? Я така, Окей. Ми прийшли в Стрийський парк. Я поняття не маю, куди туди заходити. Ну, там був якийсь вхід. Зараз будемо шукали. Моя душа дуже щаслива. І знаєте, ось це відчуття сміливості в іншому місці? Е, коли ти така, мене тут ніхто не знає, я можу робити, що хочу. Ось це в мене зараз таке. Я готова стрибати з радості, я готова тут просто літати з радості. А! Бачите, там кусочок такий, типу, як теплиця. Мені здається, що це оранжерея, про яку я в тіктоці бачила, бо я ж підготувалася чуть-чуть. Якщо це оранжерея. Але послухайте цей послухайте цей спів пташок. Божечку, це дуже гарно. Це дуже гарно. Я чула про те, що це найстаріший парк в Львові, вроді би, ну, це не факт. Але коли були при владі Потоцькі, вони були дуже багаті, і я таку історію пам'ятаю, що якийсь Потоцький з солі весь виложив доріжку для якоїсь своєї коханої. Це, типу, вважалося престижно. Ну, дуже гарно, дуже гарно тут. Вау. Прям такі схили, такі лінії, такі ландшафт файний. Ой. Краса. Я в раю. Я попала на Балі. До мене рибка підпливла. Малишка, привіт. Привіт. Яка вона рожева, гарна. Клас. Гляньте, яка вона кучерява. Вона така приємна на дотик. Клас. Неймовірно. Дивіться, яка краса.
Мені дуже подобається, от бачите, тут стежечка, вона йде так жух, жух, жух. І тут взагалі всі е, тротуари, вони такі змійками. І мені це дуже подобається. Ти так ходиш, ніби танцюєш. Така вау, вау, вау. Краса. І тут люди такі якісь всі щасливі ходять в парку. Клас. Якісь ще ті старі сходи. Я в історії не дуже сильна, але допустимо, що ці сходи Потоцький цей побудував. Це те, що я реально люблю. От мох. М-м. Коротше, nature lovers. Я думаю, ви enjoy with me. Дуже люблю цю тінь від рослин фотографувати. Це дуже красиво. Клас. Ви знали, що мох розмножується <laughs> спорами? Вам дуже це потрібно знати. Але вони тут мають якісь такі штучки, що вони дуже легко розмножуються і дуже легко приймаються. Через то моху так багато, бачите? Він такий хоп, кинув пару спор, так чик-чик-чик. А, може це ось ці. Такі в них тут тичинки, не знаю. Ну, воно так чик-чик-чик. І все, він росте. Ну, це я в восьмому класі вчила на біології, це недостовірна інформація, але вірте мені, це правда. Полюбе. Оце на карті позначено, що це вежа. Ставимо е, свої роздуми, давайте придумаємо. Я думаю, що тут сиділа е, кохана Потоцького і спостерігала за красою цього парку. <laughs> Коротше, я зрозуміла, хотіла сказати поняла, але я ж у Львові, перепрошую. Тільки чиста українська мова. Я зрозуміла, чому мені так подобається цей парк.
Знаєте, а я вам розкажу. Е, тому що тут е, немає е, гострих кутів, е, мається на увазі стежки. Я вже казала, розміщені так, що я така жух-жух, і мені це подобалося дуже. А потім до мене дійшло. Мені це подобається, бо це природньо. Типу, в нас, в містах, там, в будинках, в нас всюди є якісь кути і всяке таке. От, і, і коли ми йдемо в той простір, де нема кутів, а таке все, знаєте, хвильки якісь. Коротко кажучи, це круто, коли немає кутів, а коли такі, типа, або хвильки, або заокруглені лінії. От, і все таке перетікає одне в одне, як віньяса йога. От, мені таке подобається. Типу, ти тут не йдеш і не робиш вибір там направо, наліво, прямо. А ти тут така, вау, я йду туди, як хвилька така перетекла, як рибка. <laughs> Перетекла з одного місця в друге місце, в третє місце. І, коротше, це прикольно. Я тут зробила фотографію, як на Фейсбук. Отак. <laughs> Бомба. Як називається те, що мені хочеться фоткати кожен сантиметр? <laughs> Ла-ла, я вже в центрі. Тут, коротше, зараз буде доза супер естетичних людей. Ой, в всяких стилях. І, коротше, мені захочеться фоткати кожну людину, яка проходить, бо вони всі такі естетик, що просто. А я шукаю своє вегетаріанське кафе. Мені так подобаються ці дзеркала. Клас. Красиво. Це, походу, дитяча кімната, але я б тут сама їла. Я майже приступила, щоб їх їсти, але ще встигну вам зазняти. Це веганські вареники з веганською сметаною. М-м-м. Це дуже смачно. Після всіх моїх спроб готувати собі веганські штуки, попробуйте, по-, попробувати приготовлене м, тямущою людиною щось. Ну, прям вау.
Тут, коротше, кешу сметана. А я її коли робила, я до кінця нормально не збивала, бо я завжди голодна то робила. А тут вона прям хороша, така прям хорошенька. Коротше, як там казав е- поет, письменник, оцей, що написав «Звіролови», перепрошую, я забула, як його звати, е- сміливі мають щастя. Я сиділа в кафешці, і мені так було страшно запитатися, запропонувати співпрацю е- з нашим сімейним брендом корисних солодощів. Але я думаю, мене ж не, ну, нічого мені не зроблять за то, це ж просто запитання, це просто пропозиція. Діана, давай, все добре. <laughs> І я налаштувалася і заговорила з ними. Було реально страшно, було дуже-дуже-дуже дуже страшно. Але, але я їм сказала перше своє слово. <laughs> І вони зразу почали посміхатися. І я така: вау! Бо вони, типу, працювали і були з таким серйозним, сконцентрованим лицем. І, і це. А тут я заговорила, і вони такі: єй, клас! І я така: вау, клас! І все, і ми дуже приємно поговорили, і взагалі була дуже, дуже приємна розмова. Я така тішилася. От, а зараз йду біля мусорників. <laughs> Круто, круто. А на вулиці вже зимно. Я взяла з собою ще з цього кафе бол. А, як я люблю веганські заклади. І це просто вау. Прикол, що ти попадаєш не просто в веганський, вегетаріанський заклад, а ти потрапляєш в простір однодумців. Розумієш? Людей, розумієте? Людей, які мислять трошечки схоже на тебе. О, як мені пасує Львів? Чи то я пасую до Львова? Люди, я вангую, що я тут, я сюди переїду. От я сюди переїду і буду тут жити якийсь час. Ну, мене сюди дуже тягне. Я тут навіть красивіше розмовляти починаю. Слухайте, ну це якийсь такий, така енергетика львівська. Так, я тут хотіла провулок сфоткати. Йду в книгарню, фотокнигарню. Уй, а там ще art gallery. I don't know if I will go there, but I hope so. Хай. Що дощик падав, поки я в кафе була, а я вийшла, він закінчився. Прикидаєте? Чи назис?
Знаєте цю штуку? Що коли є щось не ідеальне, вона дуже притягує. От я на цю картину саму першу глянула. Хоча тут збоку є дуже красива така промальована, і тут промальована така все. Але на мене оця прям ух. <laughs> Класно. Взяла собі печенько і йду на терасу. Дивіться, як тут гарно. Я думала, що цього разу обійдеться без театру, але не обійшлося. Все-таки базу, фундамент людини, яка приїхала до Львова, я закрила. Цю фоточку. I'm not afraid, I'm not afraid. Everybody, everybody. Коротше, знаєте, що я винесла найбільше з цієї подорожі? Потрібно бути собою завжди. Завжди. І не боятись. І не боятись. Просто бути собою. Такою, яка ти є. Навіть якщо страшно. Навіть якщо боїшся, що подумають, що ти якась дурна, що ти якась не така, як всі. Вон дівчина з оранжевим волоссям йде. І що? Мені подобається, їй подобається. Комусь не подобається, яка різниця, Боже. Ось це відчуття, що я роблю все, що хочу, бо я цих людей з, зі Львова не знаю, і мені немає різниці, що про мене хто подумає. Я беру це відчуття з собою і ділюся з вами. І просто візьміть собі правило в життя, що що найгірше може статися, якщо я зроблю те, чого мені страшно. Якщо от, що страшно зробити, прям капець! Ну що найгірше може статися, якщо ти заговориш з тою людиною? Що найгірше може статися, якщо ти запитаєш те, що тебе цікавить? Як в Біблії пише. А, дослівно не перекажу, але той, хто просить, тому буде дано. Хто запитує, тому прийде відповідь. Тобто, Живіть життя наповну, народ! І я це в тому числі кажу собі, бо come on, життя одне. Я вже себе ем сі Петію відчуваю. Головний мотиватор України. Ууу!
Життя цікаве. І мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі. Я живий! Я сильний!
Я перепрошую дуже за шум, але я дуже хочу це сказати, тому як є. А, коли я наодинці, то це прикольно, типу, бути собою. Я собі така, яка я є. Але прикол в тому, що коли ти з кимось, також е, потрібно бути собою і ось ця сміливість не боятися показати себе такою, яка ти є, це таке, що напрацьовується. Тому е, я бажаю собі напрацювати це і просто завжди пам'ятати, що типу я класна, і я дуже крута, і неважливо, хто що думає, я можу робити все, що захочу, бо це, блін, моє життя, come on. І просто жити. Кайф. От що мене Львів навчив сьогодні. І при тому жити наповну. І брати все, що дається. Не відкладати на потім. У мене це не на сто відсотків сьогодні вийшло. Не думайте, що я така крута, типу, все вже така зажигаю, крута в Львові, бла-бла. Ні, мені то, я теж багато чого, чого сьогодні ще не зробила, бо мені, типу, було стрьомно, я така, та може іншим разом. Але ці рази, коли я така, а ніфіга, а роблю, а скажу, а спитаю. Було круто. Життя крута штука. Ось і все. Я поняла, на що я роблю баланс йогу.
Це наче в кіно.
Це прекрасна е, дівчина. <laughs> Сьогодні зробила мені фотосесію. В поїзді, ну прикиньте.
Подивлюсь на себе вже.
Ну, то так треба вміти. Коротше, я довольна. Наробила фоток, наробила відео. З'їм свій боул з фалафелем. Кайф.